Я вийду. Добрий день, мої любі, мої хороші, що пішли в сільпо чи пішли в Рошен. Пишіть, куди піти треба. Хто хоче за мною пройтися. Я зараз сюди зайду, шоколадку собі куплю. Мені тут 10 копійок должні, зараз піду куплю шоколадку. Скажу, 10 копійок не вистачає. Подивимося, чи хватить, чи не хватить. Що тут взагалі є? Ось вона. Ось оця. 10,39. Це якщо 10,39. І ось 11,85. Пішли в сільпо. Чи потім підемо в сільпо. Зараз знайду собі 10,39. Подивимося, чи в мене є тут. Надо було заранше приготувати. Сейчас, минутку, я положу телефон.
Я не трогав тут нічого, я тобі сказав. Положи.
Все, я вернулася. Іду, іду в сільпо. Мені тут это, були должні 10 копійок. Я зараз попробую ось. Отака шоколадка стоїть 10,39. Дам їм 10 гривень, 10 копійок, скажу, нема денег. Интересно, мене відпустять чи ні? Вони мені 10 разів должні були і ще раз були должні. Зараз подивимося, як і що воно тут працює. Ну, бачите, 25% знижечки після 8 вечора. Ну, 8. Що, пішли на касу. От мене 10 копійок не хватає трохи. Зараз подивимося. Сработає система чи не сработає.
А я скажу, я вам буду должна. Ось, бачите? Розказую ситуацію. Я сюди приходжу, купляю щас, шоколадки. Мені не додають 10 копійок. Оця шоколадка коштує 10 гривень 39 копійок. Зараз я їм дам. Бачите?
На чек дякую, гарного дня, приходьте знову, будь ласка.
Зараз я їм дам
Добрий день, пакет
10 гривень 10 копійок.
до сплати 41,60 гривень, на 60 буде у вас?
Інтересно, мені дадуть чи не дадуть, чи прийдеться доплачувати. Зараз попробую.
Дайте, будь ласка, дві. Хоча не треба, в мене по 10 нема, не треба, дякую.
І ось ці по акції йдуть шоколадки, бачите?
Ваших 200 гривень.
Лайки ставте, підписуйтесь до мене на канал. Чекаю вас всіх.
Дякую.
Ось дуже, бачите, солодощі класні. Щось мене так людей мало, аж 35 чоловік. Підемо в сільпо, я вам хліб повожу.
Будь ласка. Ваша решта 150, 170 гривень.
Хочете?
Дякую вам, гарного дня, приходьте знову. Добрий день, вам пакети потрібні?
О.
Добрий. Батончики по суперпропозиції бажаєте? До сплати 109 гривень 10 копійок.
Ось, бачите, 10 гривень 10 копійок. А стоїть 10,39.
Ваших 110 гривень. Будь ласка, гриб на рельсі. Дякую вам, гарного дня, приходьте знову.
Возьми 10.
Дякую. Добрий день. До сплати буде 10 гривень 40 копійок.
10,40, там 10,39 написано. Ось треба вам 10 і 10, а в мене не хвата 30 копійок.
10,39 можете мені дати.
А ви мені 20 були должні, а 10 я донесу. Так можна?
Ваших 10 гривень 10 копійок. Будь ласка, ваш чек, дякую.
Я вам донесу.
Дякую, не потрібно, дякую. Гарного дня.
Дякую. О, бачите? Дала 10 гривень 10 копійок. Продали мені все-таки шоколадку. 20 були должні, а 10 у мене не було просто. Зараз я їм верну 30 копійок. Ось, бачите, навіть чек дали. Так що можете зайти в Рошен, якщо грошей не вистачає, 20-30 копійок вам продадуть навіть шоколадку. Це такі діла. Бачите, Рошен сработав. Зараз з'їм шоколадку і піду в сільпо. А чого ви нічого в чаті не пишете? Написали б що-небудь таке, не знаю, хороше. А? Як мене там видно, чути? Мій контент.
Привіт, добрий день, Арсеній. Зараз підемо в сільпо. Скажіть, що вам там зважить, я вам зважу, подивимося.
Я понял. Ну я взяв.
Чи сходиться, чи не сходиться. Купила шоколадку, оце в Рошені таку. З вишнею ще з'їм. Що воно камера? Зараз підождіть. О, все, нормально. І підемо потім в сільпо.
Я захожу.
У нас на вулиці так похолодало. Подивимося, чи пасок нам напекли. Хліб зважила, там мнення по хлібу розійшлися. Хто каже, винуватий я тебе. Хто каже, що на заводі тирять. Ну, на заводі, я так поняла, там вже автоматизовані лінії. Може, що збилося. Може, як світ виключали, то збилося щось. Ну, я думаю, там в АТБ його поїли. Все, можна йти. Пішли гулять. Я мусор викинула. М? О, як тут пахне. Ви знаєте, щоб тут гулять, тут треба это, поїсти хорошо. Ну, тут якби ще столовку зробили класно. Було б взагалі супер. Шоколадки. Огірки, бачите, ціна тижня 154 гривні. Ох, і ціна бешена. А ось огірки по 89 гривень. Це щось так дорого. Зато редис 64. Ну, на базарі 55-60. Ціни космос. Всі кажуть, недорого, недорого. Я вічно возмущаюсь, що мені все дорого. Пишіть, кому дорого, кому не дорого. Ось картошка 19,85. А в АТБ 20 з чим-то, 20,89, дороже трошки. Вон їда. Ой, їжа, їжа, їжа.
Буряк. Вон, бачите, буряк 18,90 за 100 грам з цибулею. Натерли, наварили буряка і продали. Ось випічка свіжа. Я оцю штуку брала, це смачно. Кекс голландський. Це смачний, доволі непоганий такий кексик, так що, якщо хочете. 23 чоловіка дивитесь. Ви хоч там отзовіться та лайк поставте. О, тісточко лимонне 14,90. Ну, воно мені не нравиться. А ось Наполеон по 27. Ого, дорого. 27,90. Он трубочка 31,90 за 100 грам. Там, наверное, грам 300. 100 гривень буде то одна трубочка. Дорого. Все дорого. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Лайки і вподобайки. А це власна випічка у них. Смачна власна випічка. Чизкейки. Ось глянь такі, як тут красиво. На виставку оце прийшло. Хліб. Тут так чесночком пахне. Борщика не вистачає такого, ах, гарячого. Де твій той хліб? Вон хліб тостовий 13,90, 250 грам. Бачите, ціна. Пшеничний 13,90, 250 грам. І недорого.
Чого воно в мене не фокусується, а? Привіт. Добрий день. Добрий, добрий. Гуляємо за мною в сільпо. Тут випічка класна. Булочки. Титан. А я возика не брала, ну потім. Як звати? Маріна? О, щось тут є по 9,99. Сир плавлений. Сир плавлений. 9 гривень. Так це недорого. А ось тут ще по акції є ось такий сирочок. Бачите, ще 30% знижочки. Арсеній Полтава, Сільпо.
Увага! Почалась повітряна тривога. Будь ласка, пройдіть в укриття.
Маскарпоне. Кремо.
Я тут не відкрити було.
Хліб. А ви з якого міста? Це капець. От бачите, старість. Я думала, вам ціни інтересні, чим на мене дивиться. Що на мене дивиться? Чи ви думали, що я мужик? Ось хліб заварний купецький. З овощами. Чи не з овощами, з фруктами. Іди в баню. Ти извращенець довбаний. Сиди отам дрочи.
Титан, ти, наверное, не титан, а лохан, блядь, лох печальний. Всю малину спортив. Я тут ціни розказувала, показувала, а воно ото сидить, а потім ще й гадості пише. Сховати. Пішли далі гулять, ну тебе в болото. Бачите, очередь за м'ясо. У нас по акції, кстати, воно. Та хоч пишіть, хоч не пишіть гадості, вас там не пропускають все ваше. Де ви ото понабиралися, а? Ладно, поїхали. Вон, дивіться, рибка яка смачненька, свіженька. З утра треба приходиться, тільки повикладували. Бачите, яка гарна. Можете купити таку рибку. А ось ще зеленю. Скумбрія. Ось тут теж вам попоказую багато всього. Бачите, квітоси. Ось можете мідії готові купити. Гарячого копчення. Ось капуста. Бачите, як тут все є. Все є сільпо. Сільпо. А що там на молочці? Я завжди люблю на молочку ходити. І дивитися, що там на молочці у нас. Покажу вам, по чому яйця. 2,27. Бачите, 2,27 тут яйця. От. Вітрина і тут сири. Можна вибрати, який хочете сир.
О, панетони вже продають, зараз вам покажу тут. Пасок ще немає, попозже будуть. А панетони вже є ось. Булки. 179 гривень. Я жду. Я ж не по цій часті, я ж это, бачите, по цінам. Я можу тобі дати карту, скидай гроші. Просто так. Попробуй. Помогти мені матеріально. Там хоч 5 гривень. У мене грошей на проїзд немає. Я ж пішком хожу. Так, на молочку, пішліть на молочку побродимо. Це майонез. Вон, бачите, майонез 33,59, там по акції йде. О, мороженое ще, дивіться, по 19,59. О, тут багато всього, бачите, великий вибір.
Всім добрий день, підписуйтесь. Не забувайте ставити лайки. О, дивіться, Данон. 80 гривень 49 і 35% знижки. О боже, це, я думаю, без акції дешевше взяти, що це він такий дорогий. І до якого його випити треба. Глянемо. Це вони що, скидку придумали? Ой, бля. Нема просто слов. Ми піднімемо ціну, повісимо ценник зі скидкою і купляйте, ще й дороже він виходить. Ой, не збила оцю штуку. Ой, ё-моё, ну і ціни. Це дорого. А ось дивіться, президент. Кулінар. 104 гривні. Так дорого. Ось 104 гривні. Хто пробував такий? Да. Щас. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і шокіруйте. Дивіться моє відео і будьте в шокі від цих цен. А вон, бачите, як треба їздити в сільпо. Лайфхак. І вибираємо. На самокаті заїхали, корзинку поставили і вперед. Що?
Все, до зустрічі.